Вибачте, почну одразу прямо з людського его. Якщо ви крутий митець або суперлюдина в якійсь сфері життя, це не дорівнює, що ваші діти, ваші онуки мають бути вами або ще краще, кращою версією вас. Що відбувається в житті? В обдарованої людини є претензія, він хоче, щоб її родич прийняв його талант, досвід, і це буде підживлювати його его. Але якщо так не відбувається, людина інша, це починає викликати роздратування. Ця інакшість починає викликати роздратування. Ви якимось чином поводите себе з цією людиною, дитиною, і починаєте виробляти в неї комплекси, образи, забивати її, навіть цього не помічаючи і не бажаючи цього. Просто треба трошки змістити центр Всесвіту з себе і дати іншим людям жити по-іншому. Малюю приклад масла. Ви супермузикант, а ваша онука спортик. Як вам? Або навпаки, ви суперспортсмен, а ваша дитина художник. Або ще сто п'ятсот просто різнобійних, різнокольорових малюнків або коміксів життя. Пишіть, до речі, які цікаві історії ви бачили, чули або спостерігаєте. Рекомендос. Не псуйте собі і людям життя, особливо дітям. Вони занадто ніжні, їм ще жити. І нехай вони всі зароблені кошти в своєму житті не виносять просто на психотерапію. Просто насолоджуйтесь життю, яке зараз поруч з вами. І просто спостерігайте з насолодою, як життя цієї маленької дитинки утворює діамант. Як виявити таланти дитини? Треба спостерігати за тим, що дитині подобається, давати пробувати нове. Але не значить, якщо з першої спроби не виходить, що треба все закидати і казати, що ти безталанний. Дайте дитині можливість пробувати себе в житті, бути саме собою, бо саме ради цього він і прийшов на цей світ, і жодного другого подібного такого не буде. І, можливо, ця дитина, саме цей діамант, засяє яскравіше, ніж невдоволений їм бездоганний ви. Якщо ви ще не знаєте, як бути далі, підписуйтесь на канал, будемо розбиратися разом. Don't panic, життя чудове.